Знайомтеся, це військком Хустського ТЦК Василь Зубатов, який з друзями відпочивав у боулінгу, кидався доларами під час тусовки і збивав кеглі під пивко. А ще Василь Зубатов відомий прихильністю до руського міра і СРСР.
Поэта обидеть может каждый, да? Но эта поговорка ко мне никак не относится, потому что я не поэт, а офицер вооруженных сил Украины.
Чим же скандально відомий військком Хустського ТЦК? Чому СБУ навідувалися до нього у гості? Та як проводить свій вільний час під час війни військовослужбовець? Розкажемо вже у цьому випуску. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. Тож військовий комісар Хустського ТЦК з Закарпаття Василь Зубатов потрапив у центр уваги після того, як у мережу вибігло відео з його вечірки у боулінг-клубі. На кадрах видно, як він весело проводить час із друзями. П'ють, грають у боулінг, смітять грошима, танцюють і знімають все це на телефон. Хоча ще у 2023 році полковник Зубатов опинився в центрі скандалу на Закарпатті. Його засудили за те, що він звільнив 20 офіцерів запасу, що визнали перевищенням службових повноважень. Тоді суд призначив йому штраф лише 3400 гривень, що виглядає досить скромно порівняно з іншими справами про корупцію в армії.
Я не очікував, що у нас будуть такі хороші показники.
А ось за 10 днів до появи відео із боулінгу 21 серпня Служба безпеки України проводила обшуки у Хустському ТЦК та у його керівника Василя Зубатова. Про це писали місцеві журналісти, зокрема Віталій Глагола, а також «Українська правда» та «Укрінформ», посилаючись на інформацію з власних джерел. Однак у Закарпатському обласному ТЦК та СП офіційно заявили, що інформація про нібито проведені обшуки в Хустинському ТЦК та у Зубатова є абсолютно неправдивою та безпідставною. Нібито заходи, що відбувалися у Хустському ТЦК, стосувалися виключно представників військово-лікарської комісії.
Деталі. У середу відбуваються майже 30 обшуків у працівників районної лікарні, медико-соціальної експертної комісії та працівників ТЦК. За словами джерела УП, йдеться про отримання хабарів за фальшиву інвалідність. В інформаційному відділі Закарпатського ТЦК та СП виданню Мукачево.нет заперечили інформацію про причетність військкома та працівників Хустського ТЦК до обшуків. Мовляв, заходи, які відбувались у Хустському ТЦК, стосувались виключно представників військово-лікарської комісії.
Весь цей шум став тлом нового скандалу. Але що там говорить СБУ, здається, Зубатову байдуже. Адже він і далі проводить весело час на вечірці у боулінг-клубі. А це тільки додає ще більше масла у вогонь. Щодо особових справ Зубатова, то за його декларацією за 2024 рік видно, що він із сім'єю володіє декількома нерухомими об'єктами, включаючи будинок та земельні ділянки, вартість яких становить майже 220 тисяч гривень. Також у нього є ще одна земельна ділянка та понад 1 мільйон 200 тисяч гривень заощаджень.
10 разів більше, а думаю, що восени ми ще будемо наращувати і будемо стремитися до виконання на 100%.
А ось у 2016 році до мережі потрапило ще одне скандальне фото Зубатова у футболці із радянською символікою та написом СРСР. У коментарі виданню «Голос Карпат» військовий заявляв, що цей знімок був зроблено у 2008 році. А тоді, мовляв, Росія не вважалася ворогом, а Союз був нашою колишньою країною, в якої ми народилися, додавав Зубатов.
Если мне определяется такое внимание кого там либо, я не знаю, кого я так интересую, то это значит, что я правильно и с достоинством виконую свои обов'язки. То, как я это делаю, выполняю свои обов'язки, судить только моему руководству, то есть областному военному комиссару. По поводу этих фотографий, да, там и русский мир,
Майка СССР.
Хочу сказати, да, майка СССР, знаєте як, ця фото зроблено було у 2008 році.
Да.
У 2008 році я ніколи не знав, що Росія буде нашим ворогом, да, і буде стріляти по нашим хлопцям. Це раз. Друге, я народився в СССР, розумієте? І я ще раз повторю, в то время, коли була ця фотографія, коли я носив ту футболку, я вважав їх своїми братами. Тобі ж, а там все інше, що там якісь коментарі, я навіть не хочу це оговорювати, це не моя річ, хай пишуть що угодно, але я буду виконувати своє завдання, яке передо мною ставлю обласний військовий комісар.
Загалом Хустський ТЦК та СП один із найскандальніших в Україні. По-перше, він сумно відомий на всю країну після спроби мобілізованого хлопця накласти там на себе руки у березні 2024 року. Але як вся Україна знає з повідомлень прес-служби різних ТЦК, військкоми ніколи нічого не порушують і ні в чому не винні, а ексцеси завжди на совісті військовозобов'язаних.
Вкоротити собі віку у ТЦК спробував чоловік на Закарпатті. Про це пише Суспільне. Подія сталася на території Хустського району територіального центру комплектування і соціальної підтримки. Чоловік, якого напередодні затримали під час спроби незаконного перетину кордону, намагався перерізати собі вени.
І цього разу Карпатський обласний ТЦК та СП відкинув звинувачення у незаконному затриманні та побитті хлопця, який в результаті здійснив спробу самогубства. Військкомат стверджує, що він нібито намагався незаконно перетнути кордон України, після чого його доправили в установу. Представники центру звинуватили затриманого у неадекватній поведінці. Водночас ТЦК заперечує застосування фізичної сили до чоловіка. Ушкодження обличчя той міг завдати собі сам, припускають у центрі, із нібито метою симуляції.
Мы проезжали блокпост, остановили нас, забрали мужа. Я нахожусь посреди непонятного села, сама, с ребенком. Я не знаю, что мне делать. У меня ребенок плачет, я не могу никуда ехать, потому что у меня состояние просто судорожное. Я плачу, я не знаю, что делать в этой ситуации. Пожалуйста, помогите мне. Мне мужа забрали военные, забрали его документы. Забрали все полностью, связи с ним нету. Его забрали, как мне сказали, в Хуст.
У травні ТЦК із Хуста знову прославилася на всю країну, бо воєнкоми забрали з вокзалу на медкомісію професійного футболіста з ФК «Хуст», який виступав у першій лізі. А це 25-річний Микола Сираш, один із лідерів команди. Клуб попросив підтримки у голови УФА Андрія Шевченка, але ті втручатися не захотіли.
Повістка йому точно не приходила, це я точно знаю. Коли ми про це дізналися, ми почали виясняти через поліцію, через військкомат, що там трапилось, на яких підставах, що жодної інформації нам не надали.
Але й на цьому не все. Як повідомляють журналісти видання «Інформатор», у ТЦК та СП міста Хуст на Закарпатті служать чоловіки, які нібито намагалися незаконно перетнути кордон через гори і таким чином уникнути мобілізації. Причому кількість таких працівників в місцевому територіальному центрі комплектування може складати до 50%. Про що ця історія, друзі? В першу чергу про свавілля у владі, зокрема у комісаріатах ТЦК. Людина з такою репутацією там взагалі робить теж дуже цікаво. До речі, як і те, як він перекинувся із Луганської області до Закарпаття. Ну а ви напишіть свої думки в коментарях стосовно цієї ситуації. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.